Доброго ранку! Ви на каналі SashaFitnessLife, і ми з вами робимо цей день активним, продуктивним та ефективним завдяки своєчасній ранковій зарядці. Щоб день був таким, як я описала, зарядку краще за всього робити відразу після пробудження. Можна випити стакан води, а потім відразу переходити до цієї м'якої активності. Сьогодні активність буде на килимку. Тому не гайте час, не шукайте собі роботу зранку, не відкладайте ніяку зарядку на потім, бо потім то вже повноцінне тренування можна виконувати. А робіть її відразу після пробудження. Долучайте до зарядки своїх дітей, своїх чоловіків, батьків, кого завгодно. І робіть цей світ ще більш активним, позитивним, ну і ефективним, звичайно. Отож, не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. А ми з вами приступаємо до зарядки. Починаємо з глибоких вдихів і видихів. За поглядом на руки вдих і видих. Всі вдохи та видихи робіть рото, носом, притискаючи язик до піднебіння. Ще один, це дуже важлива навичка, тримати язик завжди на піднебінні. Виходимо з вами в позу стола, опираємось гарно руками, пальці широко, і ви вже починаєте ось так покачуватися за маківкою вперед, за куприком назад. Руки і ноги на однаковій ширині. І упирайтеся гарненько всією ось цією частиною. Якщо поки що тут десь не достаєте, підкладайте складений рушник чи килимок, будь-що, щоб ваша вся поверхня ось ця торкалася килимка. Дуже широко пальці, опирайтеся в них, стали в центрі і розкачуємось праворуч, ліворуч. Так само ви відчуваєте не зап'ястя, а ви відчуваєте усю долоню. Пальчиками, подушечками пальців притискаєте себе до килимка. Тепер ми з вами в одну сторону малюємо кола усім тілом, неважливо, в яку ми потім поміняємо. Амплітуда рухів, траєкторія рухів дуже має бути комфортною, м'якою. Це ж ранкова зарядка. Якщо вам хочеться активніше, ви не втрачаєте техніку виконання, вмикайтеся активніше. В іншому напрямку зробимо такі самі кола. Не відривайте жодну руку, ногу від підлоги. І залишайте, спостерігайте, щоб залишалося осьове витяжіння. Тобто потилиця між лопатками і крижовий відділ на одній прямій більш-менш. Є. Ще раз назад. І ось тепер ми підкручуємо пальці. Поставили на дві точки ступні під великим пальцем і мізинцем. І ось так позавалюйте зараз п'яти. Для чого ми це робимо? Ну, розігріти гомілково ступневий суглоб – це раз, а друге, щоб ви зрозуміли, що так завалювати не можна. Поставили на дві, і вони суворо паралельно одна одній. Чотири пружинимо, три, два, один. Не завалюємо, не розвалюємо п'ятий, випрямили, чотири, три, відштовхуйтесь долонями, два, пальці прямі, один. По два рази знову зігнули, два, один, відштовхуємось долонями, випрямили ступні, два, один. І по одному разу. Один, один. Осьове витяжіння залишайте і трошки збільшуйте відстань між сідничними кістками ось тут на кожному відведенні їх назад, тазу назад. Ще зробимо чотири, три, не розвалюйте і не завалюйте п'ятий, вони перпендикулярно підлозі. Два, погляд направлений вниз, осьове витяжіння. Один. Поправили і включаємо долоні. Ми з вами, ви стоїте так само, як стояли, ось так крокуємо долонями навколо, роблячи, малюючи кола в зоні комфорту. Шия продовжує ваш хребет. Ось так краще не треба, так як і кидати голову вниз теж не потрібно. Витягуйтеся за маківкою. І зробимо з вами хвилю долонею. Трошечки присядемо і ось так від основи долоні вгору і вниз. Вгору це ми робимо ще по одній частині долоні. І вниз. Ще один. І вниз. Тепер ми розвернемо долоні. Наскільки у вас виходить, це не найлегше положення. Спочатку, скоріше за все, скоро у вас теж буде так легко виходити, і ви теж такі кола проходите. Лікті максимально не випрямляйте, хай трошки вони залишаються м'які. І тепер ми додамо з вами хвилю по всій руці, ту, яку ми вже робили, і в іншому, і хвилею піднялися, і хвилею, Ці е, вправи можна виконувати, коли відчуваєте якусь напругу в зап'ястях, можливо, в тренуванні, можливо, під час роботи. Останній раз. Є. Знову у нас долоні тримають наші ноги і упор, не розвалюючи п'ятки. Ми з вами виходимо вгору, відштовхуючись долонями, спину не округлюємо. І вниз в стіл. В собаку ноги можна зігнути, але спину не округлюємо. І вниз. Робимо ще шість. Вдих ось тут. І видих в собаку. П'ять. Чотири. Шия продовження хребта. Три. Два. Один. Є. Стали в позу стола. Кішка кругла. І прогинатися попереком не будемо. Нейтраль. Кішка. Нейтраль. Не прогинайтеся попереком. Ще один. Тепер ми виходимо в собаку і права рука до лівої ноги. Встали в стіл, в собаку і інша рука, нога, діагональ. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Сіли на п'ятки, трошки розімніть кисті, зап'ястя, щоб вони у вас не були втомлені, бо ми ще попрацюємо з опорою на руки. В іншу сторону вже хвиля. Вивернули, вивернули. Є. Тепер загубили такий замочок і в одну сторону, і в іншу. Ми з вами залишаємося в діагоналі і в позі стола. Будемо піднімати протилежну руку і ногу, витягуючись видих. Права рука у мене, ліва нога, не якомога далі вгору, а якомога далі вперед рука і назад нога. Тобто ви себе витягуєте на видиху, підйом. Видих, не провалюйтеся в попереку, не має бути дискомфорту в тій зоні. Видих.
Язик притиснений до піднебіння, про це я писала дуже детально в Інстаграм SashaFitnessLife, про положення язика і його просто життєву необхідність бути там. На піднебінні видих, видих. Тепер ми з вами залишимо праву руку вперед, попереду і ліву ногу. І ми з вами притягуємо ліву ногу, округлюємось, коліно до носика. І витягнулися вперед. Не назад тягнемо себе, вірніше, не вгору, а вперед за рукою і назад за ступнею. Опорною рукою виштовхуйтесь, не падайте, а гарно стабілізуйте лопатку і виштовхуйтесь від килимка. Ще зробимо один. Але не міняйте положення. Спробуємо з вами ось так закинути ногу, щоб вона ось тут лягла. І якщо у вас не виходить, кладіть там, де у вас виходить. І не завалюючись на цей бік, все ж таки відчуваючи ось цю діагональ, відштовхуйтесь назад долонями. Куприк трошки тягнеться до п'ятки опорної ноги. Не завалюйтесь на опорну ногу. Відчуйте діагональ. Бачите, у мене навіть ця рука в повітрі. Є. І дуже м'яко робіть, особливо, якщо ця вправа для вас нова. Виходимо в кішку і нейтраль. Кішка, відштовхнулися руками і нейтраль. Ще два, один. Є. Поставили ногу, піднялися і цю ж саму ногу виведемо вперед. Права, ліва рука тепер уже у мене, ліва нога і права рука. І позаду ножку випрямляю і ставлю. Випрямляю і ставлю. Є ще п'ять, чотири. Виконуйте так, як вам комфортно. Можна повністю не випрямляти, а просто лише трошки ось так піднімати. Останнє повторення. І в цьому положенні покачайтеся вперед-назад. Якщо вам потрібна підставка, якщо ви не можете так низько, є такі йога-блоки або <laughs> що завгодно, дівчата і кастрюлі використовують, що завгодно те, на що ви можете, маленький якийсь стілець, на який ви можете опер-, опертися. І поставили ногу. Тепер права рука залишається тут же. Ось вона. Лівою рукою ви дуже м'яко відштовхуєте від себе коліно. Дуже м'яко, три точки ступні притиснені. Тобто ось так ступня не робить. Робимо ще чотири м'яко-м'яко, три, Два. Осьове витяжіння за маківкою. Один. Є, залишилися. Тут не провалюйтесь, це не про розтяжку. І ми з вами будемо робити вдих за рукою вгору і під руку рівно пірнати видих. Рука опорна може трошки бути зігнута в лікті, але не сильно. Вдих, ми розкриваємо грудну клітку. І видих. Вдих. І видих. Ще три, два, один, один. Підтягуємо ногу назад. І знову з вами вперед, назад, назад, вперед. Всю долонь з вами відчуваємо. Вправо, вліво, чотири, три, два, один. По одному колу зробимо в одну сторону повне коло і в іншу сторону повне коло. Ставимо ступні на дві точки, не завалюємо, не розвалюємо, ви пам'ятаєте, і виходимо в собаку відразу з протилежною рукою. Собака, стілець. Відчуйте, як цього разу вже, можливо, вам легше в це положення виходити. Видих і вдих. Ще два, один. І, відштовхуючись, протилежна рука і нога, зробимо чотири, три, видих, витягуємо своє тіло, вдих. Витягуємо, пробуджуємо його, запускаємо усі електротоки. Один, і поміняємо, бо у мене була раніше права рука попереду, тепер у мене ліва рука попереду, якщо ви зі мною так само. Права нога позаду. Опираємося, відчули ось цю діагональ. Робимо з вами вдих, округляємось, і видих, розтягуємо себе. Вдих і видих, розтягуємо. Молодці, продовжуємо вдих і видих. Ще три. І видих. Два. Ніби чолом до коліна тягнетесь. Один. Видих. Тепер цю ногу по можливості ми закидаємо.
Якщо не виходить, ось тут десь залишайте, як виходить. Навіть ось так якось залишайте, але старайтеся зробити. І відчувайте знову ж цю діагональ, трошки пружинимо назад, не завалюючись повністю на ліву ногу. Ви відчуваєте діагональ і стараєтесь ніби так в центр дотягнутися. В центр дотягнутися м'яко-м'яко, бо ми тут працюємо і зі е, суглобами. Це не розтяжка, це більше про суглоби. Залишились, відчули діагональ і кругла спина, знову чолом тягнемось. Ще два округлюємо. Ну, здається, що воно не округлюється, що все-таки дерев'яне, але ж новий рух – це значить нові можливості тіла. Стали, сіли вірніше і потягнулися. Ми з вами виконали на дві ноги. Тепер права попереду буде нога. Була ліва минулого разу, тепер права. І у нас з вами нога на двох точках позаду. Ви намагаєтесь випрямити її. Не обов'язково ви її випрямляєте. Ви пам'ятаєте, як у вас виходить, так і робіть. Кому треба вище, робіть вище. Ось тут слідкуйте, вся ступня притиснена трьома точками. Коліно бажано над п'яткою. Ще зробимо два. Один. Що ми робимо тепер? Ми будемо трошки відштовхувати це коліно в сторону, не відриваючи точки. Точки ступні. Ось тут сильно не завалюємось. І м'яко-м'яко стаю до вас передом. М'яко-м'яко в сторону. Осьове витяжіння за маківкою і в сторону м'яко. Ще зробимо чотири, три. Бачите, хоче відірватися, але я її тримаю. Два. Пальці тут не можна стискати. Один. Добре. В цьому положенні, в цій позі залишимось. І за цією рукою ми будемо робити вдих розкритий. Розкриваємося і видих під рівно. Ниряємо вдих і видих. На вдосі намагайтеся надути всю реберну цю корзину. Усі ребра в три де напрямках, тобто вперед, в сторони і назад. Дихання – це взагалі наша основа основ. Я вам про це нагадую, багато про це пишу, розповідаю. Теж в Інстаграм, в Ютубі є лекція. Вдих, видих. Ще одне повторення.
І видих. Є. Дуже добре, ми з вами потягнемося, сядемо на п'ятки, руки попереду. І ось так поперевалюємось на пряму руку одну іншу і поглядом підглядаємо під руку. Ще чотири, три, два, один. Міняємо положення, лягаємо на спину і будемо захоплювати з вами обидві ноги. Піднімаємо вгору, де тут краще захопити. Захопіть там, де дістаєте. Якщо ви дістали, як я, добре, якщо ні, хоча б так робіть. Але таз не піднімайте, залиште його на підлозі. Не обов'язково тут, ось тут можна взяти. І тут ми з вами вправо-вліво, як одне ціле. Ми працювали з вами окремо направо, окремо наліво, діагоналі. А зараз ви відчуваєте одне ціле, яке завалюється то вправо, то вліво. Зробимо ще чотири в зоні комфорту. Три, два. Відчувайте, по яких зонах ви качаєтеся, щоб об'ємніше відчути спину. Поставили ліву ногу зігнуту, праву залиште. І лівою рукою тримайте, праву покладіть за голову. На видиху ви припіднімаєтесь, щоб шия не напружувалася, для цього рука під головою, і намагаєтесь випрямити ногу. Чи потрібно її випрямляти? Якщо виходить, випрямляйте. Якщо ні, намагайтеся. Тут так само не піднімайтеся, не занадто високо це не потрібно. Видих і вдих. Ще два, один. І залишимось. Можна у повітрі, можна лягти і на себе ножку. Вісім, сім або в повітрі шість, якщо шия не напружується, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, поклали її зверху, руки в сторони і по черзі праворуч і ліворуч. Якщо так, вам на спині вам дуже незручно лежати, бо голова ось так закидується, то завжди на тренуванні беріть з собою маленьку подушечку, невисоку або складений рушничок, і вам буде легше. Можливо, ваш грудний відділ занадто кіфозний, тобто занадто округлений, вам, звичайно, може бути дискомфортно так. Або вже змінене положення шиї. Є, ставимо ногу і виводимо другу. Ліва нога, значить права рука, а ліва рука під головою. І випрямляєте тільки так, як у вас виходить. Ніяких болей таких відчутних не має бути. І не тягніть себе шиєю.
Більш активно можете виконувати, але нагадую, що це ранкова зарядка, будіть себе обережно. У кожного у нас свої можливості вранці. Я люблю більш такого плану, як зараз, спокійного, сильно активно не люблю. А хтось починає з кардіо, це все діло таке індивідуальне. Залишили і на себе попружинили. Вісім випрямляти не обов'язково. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Але б наскільки ми не були індивідуальними, ноги нахиляються, у мене є зарядки з усіма запросами, як кардіо, так і звичайні, прості, лежачі, стоячі, користуйтеся ними, не сумнівайтеся в них, чергуйте якомога частіше, чим більше різноманітності руху в нашому житті, тим менше проблем з нашим тілом. Тіло створене, щоб рухатись максимально різноманітно. Ще зробимо два, один. Є. Потягнули на себе дві ноги. Тепер захопили і ногами себе тягнемо, щоб піднятися. Якщо не виходить, поки що допомагайте руками. Сідаємо в метелика. Якщо ви дуже завалюєтеся, я пропоную підкласти щось під таз. І ось тут зробити таку пружинку м'яку або просто м'яко зі сторони в сторону, або вниз. Не дуже довго, просто щоб трошки дати ви свободи вашим тазостегновим суглобам та С С. Нагадую, що більше про здоров'я, здорові звички, здорові рухи я пишу в Інстаграм, там завжди дуже цікаво, як в сторіс, так і в постах. І ми працюємо в закритому онлайн-клубі розумного фітнесу Саша Смарт Фітнес. Умови ви знайдете в описі до відео. Розвели ножки і ось тут зігнули ножки по черзі. І теж намагайтеся ось так порухати зі сторони в сторону. Ось тут теж можна сісти, якщо вам незручно. І ось тут спробуйте такі розвороти. Розвороти не будуть великі. І не намагайтеся їх збільшити за рахунок болю чи сили. Забувайте про те, що кажуть, постарайтеся, зробіть сьогодні сильніше, наступного разу вам буде легше. А, ні, це вже не працює, це тільки шкодить і центральній нервовій системі, і зв'язкам центральної нервової системи з тими частинами, де боляче. Це не допомагає розвиватись, тому працюйте в своїй комфортній зоні. А покращення з тілом будуть за рахунок регулярних і правильних тренувань. Ще вдих Видих. Доброго ранку і гарного вам дня!